В ефірі програма DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Чого чекати від нового антикорупційного прокурора України? 7 фактів про участь Бундесверу в сирійській операції. Хто збагачує нафтодоларами Ісламську державу? Антикорупційним прокурором України призначили Назара Холодницького. Об'єктами розслідувань головного державного борця з корупцією будуть усі високопосадовці, в тому числі й прем'єр. Щоправда, сам Холодницький працюватиме під крилом генпрокурора Віктора Шокіна. То чи можна сподіватися, що робота антикорупційного прокурора буде незалежною та результативною?
Майже рік країна спостерігала, як обирали антикорупційного прокурора. Комісію критикували за просування людей президента або генпрокурора. Утім, вони не потрапили до фіналу, так само як і кандидати, чия незалежність незручна для влади, вважає громадський юрист Дар'я Каленюк. У підсумку антикорупційним прокурором став 30-річний Назар Холодницький.
Він виявився такою сірою лошадкою, тобто ніхто не очікував, що він буде керівником антикорупційної прокуратури. Він особливо нічим не відмітився. Це людина, яка не має очевидного досвіду протидії корупції, розслідування корупції.
Компромісним рішенням конкурсної комісії та генпрокурора громадський експерт Олександр Лємінов задоволений, каже, принаймні у нового прокурора немає чорних плям у біографії.
Пан Холодницький також не був помічений, наскільки я знаю, в якихось оборудках. Тому ми маємо більш-менш адекватний вибір.
Холодницький має більше досвіду роботи у районних прокуратурах Київщини, ніж у Генпрокуратурі або у прокуратурі Криму, де він працював донедавна. Користувачі інтернету одразу після призначення стали його запитувати, чи зможе він відкрити кримінальне провадження проти президента чи генпрокурора. Чіпати главу держави за Конституцією може тільки Верховна Рада, але генпрокурору, відповідно до останніх змін у законодавстві, антикорупційний прокурор може оголосити підозру, якщо той вчасно його не звільнить. Під ковпаком новопризначеного антикорупційного прокурора і нещодавно створеного антикорупційного бюро відтепер мають опинитися усі високопосадовці, починаючи з прем'єр-міністра.
Selective justice or just the justice only applied to the opponents or to the enemies, it requires a strong will.
Вибіркове правосуддя чи правосуддя проти опонентів та ворогів закінчено. Ось що він має показати. Це величезний виклик, дуже нелегкий. Він вимагає, перш за все, сильної волі.
Чи зможе Назар Холодницький бути справді незалежним у залежній системі? Експерти поки сумніваються, чекаючи на його перші розпорядження.
Бундесвер офіційно долучається до операції проти Ісламської держави в Сирії. Відповідне рішення у вівторок схвалив німецький уряд. Так Берлін відреагував на прохання Франції про посилення допомоги в боротьбі проти Ісламської держави після терактів у Парижі. Мандат на залучення Бундесверу в Сирії ще має схвалити Бундестаг. Дивіться далі 7 найважливіших фактів про сирійську місію німців.
Влада Німеччини тривалий час відмовлялася від прямої військової участі у боротьбі проти Ісламської держави в Сирії. Однак після паризьких терактів позиція Берліна змінилася.
Завдання місії Бундесверу.
Німецькі військові відіграватимуть насамперед допоміжну роль у боротьбі з бойовиками. Зокрема, проводитимуть повітряну розвідку, заправлятимуть у повітрі бойові літаки країн-партнерів, захищатимуть французький авіаносець Шарль де Голль. Німецькі літаки не завдаватимуть авіаударів.
Військовий контингент.
За рішенням німецького кабінету, військовий контингент налічуватиме до 1200 солдатів. Ймовірно, це буде найбільша місія Бундесверу з часів операції в Афганістані.
Військова техніка.
Берлін має намір задіяти кілька бойових літаків «Торнадо», супутники та багатоцільові дозаправники. Крім цього, в регіоні діятиме бойовий фрегат.
Район проведення операції.
Операція Бундесверу проходитиме як на території Сирії та Іраку, де діють бойовики Ісламської держави, так і в східній частині Середземного моря, а також у деяких районах Червоного моря і Перської затоки.
Терміни місії.
Схвалена урядом ФРН операція запланована на рік. Проте глава МЗС Франк Вальтер Штайнмаєр вважає, що варто налаштовуватися на тривалу операцію. У профспілці Бундесверу припускають, що боротьба проти Ісламської держави триватиме понад 10 років.
Вартість операції.
Початкові витрати на операцію Бундесверу можуть сягнути 134 мільйонів євро. Варто відзначити, що на участь у миротворчій місії в Афганістані Німеччина витрачала понад мільярд євро щороку.
Правова база.
Проведення операції здійснюватиметься на основі статуту ООН, резолюції Радбезу ООН і не в останню чергу на основі звернення президента Франції Франсуа Оланда до Берліна з проханням надати підтримку в рамках договору про ЄС.
Тим часом градус взаємних звинувачень між Туреччиною та Росією після інциденту зі збитим російським винищувачем дедалі підвищується. Анкара з обуренням відреагувала на закиди Москви, що турки буцімто ведуть нелегальний нафтовий бізнес з терористами з Ісламської держави. DW з'ясовувала, наскільки обґрунтовані такі звинувачення і за рахунок кого збагачуються ісламські терористи.
Терористична організація «Ісламська держава», за оцінкою Financial Times, щодня отримує близько 1,5 мільйона доларів від продажу нафти. Бойовики ІД організували нелегальну схему поставок нафти з Сирії та Іраку до сусідніх країн, в основному на регіональні ринки, у тому числі і до Туреччини.
Нафту туди перевозять різними шляхами та в різних обсягах. У каністрах, на човнах, переганяють підземними трубопроводами, несуть пішки та на віслюках. За даними британських журналістів, турецька влада намагається боротися з усіма цими схемами, однак не завжди успішно і без особливого завзяття, додають експерти.
Ich weiß nur, dass es eigentlich seit
Мені відомо, що все це відбувається за мовчазної згоди, звісно, неофіційної турецької влади. Те, що нафту до Туреччини постачають за допомогою автоколон, я підтвердити не можу, але я знаю, що Туреччина вже довгий час вважається головним покупцем нафти в Ісламської держави.
gibt, dass diese Leitungen
Утім, Туреччина відкидає усі звинувачення Кремля в нафтоторгівлі з ІД і вимагає надати докази. За заявою Анкари, тільки торік на кордоні з Іраком та Сирією влада конфіскувала у пов'язаних з терористами контрабандистів близько 20 мільйонів літрів нелегальної сировини.
Asla böyle bir şey
Ми ловимо тих, хто займається контрабандою нафти, і ми продовжимо це робити. Ми робимо все легально і абсолютно ясно, звідки ми беремо газ і звідки нафту. Ми не безчесні, ми не ведемо справ з терористичними організаціями.
yasal yollar, bugün nereden petrol alıyoruz?
Утім, у бойовиків досить великий ринок збуту і без Туреччини. За даними експертів, нафту в терористів з ІД скуповують навіть їхні противники всередині Сирії та Іраку, в тому числі курдські формування та режим Башара Асада.
Was Syrien und Kurden angeht, gibt es auch Behauptung von der amerikanischen Seite, dass das syrische Regime auch Öl von ISIS kauft.
Що стосується Сирії та курдів, то американська сторона стверджує, що режим Асада також купує нафту в ІД. Питання в тому, яким чином це відбувається. Є певні свідчення, що так воно і є, але довести це складно.
Die Frage ist, über welche Wege. Die Indizien in diese Richtung gibt es.
Поставки контрабандної нафти здійснюються і до підконтрольних курдами регіонів. Для цього нібито використовують стару інфраструктуру, що залишилася з часів Саддама Хусейна.
Українська криза, членство Чорногорії в НАТО, конфлікти в Азії. Ці теми обговорюються на дводенній зустрічі міністрів закордонних справ Альянсу, яка розпочалася у вівторок у Брюсселі. На порядок денний винесли також конфлікт між Туреччиною та Росією. Занепокоєні ескалацією і в США. Цю тему продовжимо в огляді новин.
Барак Обама закликав Росію і Туреччину знизити напруженість у відносинах. За підсумками зустрічі із своїм турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом, президент США заявив, що Москва та Анкара мають сконцентруватися на боротьбі із спільною загрозою – терористичною організацією «Ісламська держава». Ердоган запевнив, що Туреччина зацікавлена в дипломатичному розв'язанні конфлікту з Росією. Потік біженців, які дістаються до берегів Європи Середземним морем, у листопаді порівняно з жовтнем суттєво скоротився. Про це заявили в управлінні Верховного комісара ООН у справах біженців. Серед головних причин названо погіршення погодних умов, а також заходи Туреччини із боротьби з нелегальними перевізниками.
Міжнародний валютний фонд ухвалив рішення про внесення китайського юаня до кошика резервних. Він приєднається до долара США, євро, британського фунта та японської ієни. Рішення МВФ набуде чинності через 10 місяців. У Лондоні вийшов новий календар Піреллі на 2016 рік. Фотограф Енні Лейбовіц замість оголених красунь запросила на фотосесію жінок, які стали відомими завдяки своїм досягненням у кар'єрі. Серед них Наталя Водянова, Серена Вільямс та Йоко Оно.
Сексапільною, як бачимо, може бути не лише жіноча оголеність, але й успішність. DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. Залишайтеся з нами.